Моє вам щирі вітання з кращими побажаннями всього найкращого. Сьогодні теплий осінній день, 20 вересня, і я вирішила зібрати свій невеличкий урожай яблук, на який навіть і не сподівалася. Після затяжних тиждень, навіть трошечки більше, і не те, щоби заморозків, бо було 2 дні по мінус 6. Яблука були в той час, в період бутонізації, розквітлих ще не було. Але сильний мороз ще з 12-11 годин ночі було 0 та мінус 1. Тобто морозило від початку вечора до самого ранку. На ранок уже після 5 було мінус 6. І взагалі якоїсь надії на те, щоб щось таке виживе, не було. Хоча в той час рясно квітли сливи, персики, рання слива, абрикоси. То абрикоси всі змерзли, персики були, також були сливи. Багатенько так було. От. А після того, як морози пройшли, цвіт масово з яблук почав обсипатися. В процесі того, як оце були ці заморозки, я кропила яблука, наприклад, 7 разів. Перший це був вихід з зими, залізний купорос. Я так максимально їх ще на кінець лютого, початок березня кропила. Потім то вже були, передали завчасно ці заморозки, і я обробляла до морозів за декілька днів антистресантами зі стимуляторами, після чого вже давала отак от періодично дала, відморозило трошечки пару днів, знову покропила, знову декілька днів, і отак от 6 разів я їх кропила, тому, в принципі, щось воно таке дає, якщо от в такі сильні заморозки було, я не опалювала садок, нічого. Але, в принципі, це дуже дорого, якщо враховувати таку кількість яблук, яку я з цього великого саду зібрала, і те, наскільки дорого зараз стоять препарати, тому що вони не дешеві. Там близько 200 і трошечки більше гривень на один балон треба було заправляти, аби це все скроплювати. Хоча великий плюс у тому, що дерево також це користь, пішло на користь, тому що набагато кращими стали гілячки, всі стовбури, от воно, так би сказати, очистилося і від болячок. Щоправда, <laughs> також трохи лишнього приросту є, потрібно буде зачищати вже на слідуючий рік.
Дуже багато в деяких деревах молодника, деякі так нормально, більш-менш. Отож, отак от у нас цього року по яблуках. Сад великий, я ж кажу, а яблук взагалі, можна сказати, якщо для такої території, дуже-дуже мало. Хоча мені вистачить, збираю, в принципі, все, навіть ті, що впали на землю, спечу їх на декови, перетру через сито і буду використовувати пюре для приготування зефіру або ж пастили. І отут одна грушка з семи, здається, яка вижила, всі інші пообмерзали чисто. Ще на одній грушечці, там було дві невеличкі грушки і все. А отак от. Ця трішечки більш-менш вродила. Ну, вона йде пізня, вона цвіла трошечки квітла, тобто набагато пізніше, тому і, можливо, того вона і вижила. Бутончики в неї на той час були ще так дуже-дуже навіть не розпускалися, закритими були. От, тому так і, можливо, вона так як сама пізня, тому й вижила. Отак от збираю і буду зносити все донизу, для того, аби перекласти їх до ящиків, щоб в подальшому зберігати. Вона має бути ще декілька тижнів влежуватися. Зараз вона взагалі тверда така і не смачна взагалі ніяк. А коли вона постоє, влежиться, тоді вона вистаюється і дуже-дуже робиться соковитою, ароматною і солодкою. Який сорт називається, я не знаю. Це треба чоловіка питати, я взагалі по яблуках не дуже знаю, які там сорти. Знаю, що жовті оті голден, а рябенькі, здається, чемпіони, але то ж літній чемпіон має бути. В принципі, я трошки заплуталася в цьому. От така от площа по деревах. Дерев дуже багато, а яблук відносно, можна сказати, дуже трішки. Отож, попри те, отака от кількість ще груш, ще декілька яблук там от зелених знайшла внизу. І от так от якось. Тепер буду все перекладати по ящиках, сортувати, для того, щоб зберігати. Раніше це все було дуже багато ящиків і всі вони були чисто по сортах, а зараз все складаю, якби тільки калібрую за розміром, то їх небагато буде. Ці яблука потрібно їсти, не дуже так втягуватися до зими, тому що довго вони не стоять. В принципі, до середини зими достають оці рябенькі, але далі ні. Вони дуже портяться, тому що самі по собі вони такі, знаєте, сипкі. Сипкі, соковиті трішечки так в міру. От, Флоріна стоїть довше, Голден.
Ось так от. А ці яблучка — це не мої яблука. Їх я знайшла в дикій природі, йшла на гриби. Думала подивитися масляток, але їх я не було, бо я ж кажу, не знайшла, але натрапила на яблуньку, і дуже вона мені сподобалася. Хочу, знаєте, що скуштувати? Їх засушити і додавати оцих терпкенько такої нотки до узвару. Як воно буде смакувати, також дуже кортить дізнатися, які вони на смак, коли додати їх тоді, коли буду свої проквашувати, додати от декілька яблук саме цих. Також інтересно до пюре, як буде зефір, хоча б 50 на 50 зі своїми. Ну, в такому от плані. Обов'язково це зроблю, спробую. І десь в коментарях з вами обов'язково поділюся результатами, кому цікаво. Або ж у відео приготування, яких буду їх використовувати. Обов'язково поділюся, як воно. А на сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу.